Мабуть, кожен з батьків хоч раз, але ловив себе на думці, а чи все гаразд у моєї дитини з друзями? Це нормально, ми всі хвилюємося. Але що, як самі наші уявлення про дружбу дещо застаріли? Що, як правила, за якими ми грали, вже не працюють? От сьогодні давайте й розберемося, як допомогти дітям опанувати це складне, але таке важливе мистецтво – мистецтво дружби.
Ох, це питання, воно, здається, просто висить у повітрі, особливо коли бачиш в соцмережах фотографії великих гамірних компаній. Культура популярності тисне, і мимоволі починаєш думати, а може, моїй дитині теж так треба? Ця тривога знайома багатьом, але чи справді кількість друзів є мірилом щастя? Давайте копнемо глибше.
Перш ніж будувати щось нове, треба розчистити майданчик від старого мотлоху. У нашому випадку від поширених, а часом і шкідливих, стереотипів про дружбу. Бо саме ці міфи часто заважають і батькам, і дітям бачити, що насправді відбувається, і правильно на це реагувати. І ось перший такий міф. Чомусь прийнято вважати, що всі ці драми, інтриги, образи – це суто дівоча територія. Але ж це не так. Соціальні труднощі, непорозуміння, біль від зради чи зміни друзів – це, знаєте, абсолютно універсальна людська історія. Через це проходять абсолютно всі, і стать тут ні до чого.
А ось і його брат-близнюк. Стереотип про те, що хлопці такі собі емоційні супермени. Нібито вони не переймаються через сварки, не відчувають самотності, але ж це повна нісенітниця. Хлопчики – це живі люди з таким самим глибоким світом почуттів. І біль, і образа, і самотність їм болять не менше, і підтримки вони потребують анітрохи не менше за дівчат.
Ну а цей міф стосується вже безпосередньо батьків. Нам часто здається, що наша робота – бути такими собі рятувальниками, які вриваються і все вирішують. Але щоразу, коли ми так робимо, ми по суті кажемо дитині «ти не впораєшся сам». Насправді ж наша роль зовсім інша – бути поруч, підтримувати, але головне – давати інструменти, вчити цінностям, емпатії, вмінню домовлятися.
Гаразд, з міфами трохи розібрались. Тепер давайте перейдемо до конструктиву. Якщо справа не у великих компаніях і популярності, то в чому ж тоді? Що насправді лежить в основі здорової, щасливої дружби?
Тож давайте поставимо питання руба. Скільки? Ми бачимо в кіно і серіалах цілі зграї підлітків, і здається, що це і є норма. Але чи це єдина можлива модель? Чи справді для щастя потрібен цілий натовп?
Відповідь, можливо, багатьох здивує. Вона вражаюче проста. Для того, щоб дитина почувалася соціально адаптованою, щасливою, їй не потрібна величезна компанія. Потрібно щось значно цінніше.
Саме так. Вся справа в якості, а не в кількості. Дитині потрібен всього один, але по-справжньому близький, надійний друг. Одна людина, якій можна довіряти на 100%. Поруч з якою не треба прикидатися кимось іншим. І неважливо, де вони знайдуть одне одного, за сусідньою партою, в спортивній секції чи онлайн. Головне – це сам факт існування цього глибокого, довірливого зв'язку.
Добре, один надійний друг – це чудово. Але як будується ця надійність? В її основі лежить одна фундаментальна навичка, без якої будь-які стосунки розсиплються, і це вміння слухати. І ні, це зовсім не те саме, що просто чути.
Різниця тут колосальна. Знаєте, чути – це як радіо, що грає десь у фоні. Звуки є, але вони не зачіпають. А от слухати – це свідоме зусилля. Це коли ти налаштовуєшся на хвилю іншої людини, намагаєшся зрозуміти не тільки слова, а й те, що за ними стоїть, її почуття, її біль, її радість. Це про повагу.
А як виглядає невміння слухати? О, дуже просто. Це коли подруга ділиться секретом, а наступного дня про нього знає вся школа. Або коли друг каже «будь ласка, не треба», а його продовжують штовхати чи дражнити. Кожен такий випадок – це цеглинка, вийнята з фундаменту довіри. Рано чи пізно вся будівля завалиться.
Є така чудова практика, яку іноді використовують у школах. Коли діти сидять у колі, говорити може лише той, хто тримає в руках якийсь предмет, таку собі палицю, що говорить. І це геніально просто ілюструє одну річ. Вміння слухати – це не вроджений талант, це навичка. Це як м'яз, який треба тренувати роками. І, будемо чесні, багатьом дорослим такі тренування теж не завадили б.
Ну а тепер переходимо до найскладнішого, до того, чого всі бояться, але що є абсолютно неминучим у будь-яких близьких стосунках – до конфліктів. І перше, що треба зрозуміти – конфлікт – це не провал, це не кінець дружби, це просто ознака того, що дружба жива.
І, мабуть, один з найгостріших болів у дружбі – це коли тебе виключають, коли ти раптом опиняєшся за бортом. Це відчуття, ніби ти став невидимим, і воно ранить дуже глибоко. Думаю, майже кожен пам'ятає хоча б один такий випадок зі свого дитинства, і цей спогад залишається надовго.
Просто вслухайтеся в цю фразу. Це реальна історія. Дитина каже іншій дитині: «Ти не просто не запрошена, ти була восьмою. У списку». Цей холодний, майже діловий підхід робить ситуацію ще більш жорстокою. І такі моменти, на жаль, закарбовуються в пам'яті на все життя, формуючи наше майбутнє ставлення до людей.
А яка найпоширеніша зброя виключення? Правильно, шепіт і секрети. Коли двоє починають шепотітися, третій автоматично почувається зайвим. І найгірше, він завжди думає, що говорять саме про нього. Більше того, якщо в сім'ї існує культура поганих таємниць, дитина звикає, що приховувати щось – це нормально. І це може бути дуже небезпечно. І ось тут роль батьків є просто ключовою. Наше завдання – навчити дітей розрізняти ці два поняття. Приватність – це про повагу, це коли ти не розповідаєш особисту історію друга, бо він тобі довірився. А небезпечна таємниця – це про страх і тривогу. Особливо, якщо дорослий просить дитину «тільки нікому не кажи». Пояснити цю різницю – це буквально питання безпеки.
Отже, конфлікт стався, хтось когось образив. Що далі? А далі найважливіший етап – відновлення. І тут на сцену виходять два дуже складних, але чарівних процеси – вибачення і прощення. Саме вони дозволяють дружбі не просто залікувати рани, а стати ще міцнішою.
Як батьки можуть тут допомогти? Ну, по-перше, розвивати емпатію, не просто змушувати сказати «вибач», а ставити питання: «А як ти думаєш, що зараз відчуває твій друг?» По-друге, вчити встановлювати межі, вчити казати «мені це не подобається, будь ласка, не роби так». І по-третє, і це дуже важливо, ніколи не навішувати на інших дітей ярлики. Бо якщо кожна дитина, з якою посварилася ваша, автоматично стає жахливою, то одного дня ваша дитина просто перестане вам про щось розповідати.
І це, по суті, повертає нас до головної ідеї. Роль батьків – це не роль судді, адвоката чи прокурора в дитячих конфліктах. Це роль тренера. Того, хто стоїть збоку, підтримує, дає поради, але на полі грає сама дитина. Наше завдання – дати їй інструменти і віру у власні сили, щоб вона могла впоратися самостійно.
І наостанок, мабуть, найважливіше питання, яке варто собі поставити. Ми часто фокусуємося на тому, як інші діти поводяться з нашою дитиною. Але, можливо, варто змістити фокус і запитати себе, а яким другом я вчу бути свою власну дитину? Які цінності я їй прищеплюю? Адже, зрештою, найкращий спосіб знайти хорошого друга – це стати ним самому.